Я думаю, це будуть самі класні окуляри цього сезону. Дивіться, це хамелеон і комп'ютерні окуляри одночасно. Йдемте подивимося, як вони будуть темнішати. І це ще є в мене кольори. Вони базово прозорі, але я зараз їх дістану, щоб вони також темнішали зразу, щоб не витрачати часу на них. Тому що спочатку вони і в приміщенні вони, вони усі прозорі. Ну що, є вже різниця? Ну, звичайно, так. Тобто ви виходите із приміщення в прозорих окулярах, а там вони темнішають. Дивіться. Я не можу е, тут нормально продемонструвати, які тут класні кольори, звичайно. Да, да, це я особисто замовляла їх. І ось такі кольори ми отримали із прозорих. І це моя улюблена фабрика.